Друзі, привіт! До вашої уваги лот верхнього жіночого одягу за суперціною. У лоті такі бренди, як Esmara, H and M та Blue Motion. Всього десять одиниць, розміри від S до L. Почнемо з коротеньких курточок. Курточка від Esmara у квітковий принт. Далі бомбер від H and M рожевого кольору із золотою блискавкою. Далі срібляста курточка від Esmara. Курточка з капюшоном від Esmara. Далі дублянка із екошкіри від Blue Motion. Колекція Holly Berry. Куртка парка від Esmara з капюшоном, зі штучним хутром. Хутро знімається. Довга курточка від Esmara. Курточка з капюшоном. Капюшон зі штучним хутром, хутро не знімається. Далі парки теплі. Парки Єврозима з капюшоном зі штучним хутром. Хутро можна зняти. Їх у лоті три штуки. Всередині м'яке штучне хутро. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!